Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я разом з вами буду снідати. Тут у мене омлетик зі шпинатом і твердим сиром, овочі і такі собі м'ясні слоєчки. До речі, я взяла такий паштет спробувати. З куркою. Я не мала знайти, подивитись, хто виробник, але ладно, це вже <laughs> не має значення. О, ого, я не відкрию сама. Що це за прикол такий? Мені нормально взагалі? А, все добре, відкрила. Ну, пахне так. Це я хотіла взяти хлібці, але щось не було тих хлібців, які я зазвичай беру. Я хочу це зверху все зняти. Так, це заберемо з кадру. І так буквально трішечки спробувати хочу. Ну, такий. Дуже відчуваються якісь пряні трави. Прикольний. Якийсь тут у мене мафін. Десь з абрикосовою начинкою і чайочок. Чашка топ. <laughs> Так, давайте почнемо. Так давно вже яйця не їла. В основному у мене на сніданок це творог або сирнички, або якийсь лаваш. Ну, типу конвертики. Я така голоднюча, <laughs> що очима я з'їм все, а там вже розберемося. <laughs> Давно мене не було. Пишіть в коментарях, розповідайте, як ваші справи. Як бачите, я вже на новій локації.
Переїхали ми, напевно, ще, де я навіть не знаю. <laughs> Чи 26, чи 27 вересня. Але поки оце все перевозили, поки прибирали, поки розбирали. Потім там ще минулі вихідні були зайняті тим, що їздили у відрядження разом. Якось все затягнулось, а коли воно так от бардак всюди, взагалі не було натхнення щось знімати. Сьогодні відповім на питаннячка. Їх задала мені знову Аля. Аліночка, привітики вам. Щиро дякую, що залишаєтеся зі мною за ваші питання. Отже, як чоловік ставиться до каналу і чи дивиться він мої відео? Взагалі, спочатку він доволі скептично поставився. Він так, з насторогою, ну, спробуй, спробуй. А потім, коли я виклала перше відео, перше, друге, він дивиться, люди на мене підписуються, <laughs> коментарі якісь лишають, і він такий, типу, ого! <laughs> Давай, давай, ти молодець! Він дивиться всі мої відео. І навіть якщо в нього не виходить подивитися його відразу, він заходить, ставить лайк на нього і дивиться вже потім, коли в нього <laughs> буде така можливість. Також він часто буває ініціатором якихось відео. Декілька разів було таке, що він приносив додому щось смачненьке із ціллю там зніми відео. Мені, звісно, приємно. Ще він дуже щиро засмучується, коли бачить, що в мене там якийсь мінус підписник.
Ну так, із близьких більше ніхто не знає, там ні батьки. Буквально дві найближчих подружки. І все. Так, наступне питання, чи дивлюся турецькі серіали? Ні. Я не знаю, як так трапилось, але я постійно думаю, що я хочу спробувати, бо коли я дивлюсь всякі нарізочки, вибачте, коли я дивлюсь всякі нарізочки там в Інстаграмі, в Тіктоці, я думаю, блін, треба почати подивитись, зберігаю і забуваю. Але якщо ви хочете мені порадити якийсь турецький серіал, або, в принципі, будь-який, ви обов'язково залишайте коментар, бо мені цікаво. Мені просто здається, що турецькі серіали, вони дуже драматичні, розтягнуті і гіперболізовані. Не в те горло пішло. От. Єдиний турецький серіал, який я дивилась, це було ще в дитинстві, в шкільні роки, «Величне століття». І то оце з моменту, коли замінили головну акторку, я навіть не пам'ятаю, що там по сюжету і чим все закінчилося. Це знаєте, як коли звикаєш до якогось актора, і вже потім важко дивитись. Тому що ти серіал не сприймаєш, або фільм, да, там не сприймаєш як конкретно цей.
Так що да. Обов'язково пишіть в коментарях ваші рекомендації. І не забувайте на мене підписуватись. Мені буде дуже приємно, це мене дуже мотивує. Також підтримуйте мене пальчиком вверх. У мене тут останнє питаннячко. Питання для і ідеї для наступних відео можете лишати також в коментарях. Отже, яка у мене освіта і де навчалась? Навчалась, <laughs> згадую, <laughs> це було так давно. Навчалась я в Каразіна в Харкові. Освіта в мене готельно-ресторанний бізнес. Так співпало, що навчалась я вже якраз моє навчання припало на карантин і на початок війни. Диплом я захищала, сидячи вдома, вибачте, в піжамі і в піджаку. <laughs> На той момент я вже працювала. І як такої прям зацікавленості в роботі по спеціальності у мене не було. Слухайте, кажу такий, ну такий, такий, і півбанки вже нема. Але мафін я хочу з'їсти. <laughs> Хоча б половинку. Такий він гарненький. Я не знаю, як взагалі можна вибрати спеціальність один раз на все життя. Типу, це наскільки треба бути впевненим в собі, Не знаю, мені дуже важко. Мені навіть важко робити щось одне й те саме постійно. Типу, в принципі, монотонна робота мене не напрягає, але коли вона із дня в день повторюється, то мені важко. Тому я не можу дивитись турецькі серіали, тому що там по факту, от, наприклад, є проблема, є вирішення, є проблема, є вирішення. І вже на вирішенні третьої проблеми, третього конфлікту там, да, чи якоїсь ситуації, мені вже далі не цікаво дивитися щось там. Я вже пізнала героїв, я вже пізнала сюжетну лінію, я плюс-мінус знаю, чим все закінчиться, а закінчується все зазвичай дуже добре, але не в всіх турецьких серіалах. От. Ну, і так. Ну, типу, якби мене зараз питали, яку освіту я б хотіла <laughs> отримати, я не знаю, клянусь, я не знаю. Я взагалі без поняття. Благо, зараз є багато всяких різних курсів. Є можливість постійно навчатись, да, розвиватись. Так смачно, що я ж замовчала. <laughs> Не уявляю, на кого б я пішла навчатись. Ну, можливо, це був би психолог, це була би якась загальна психологія, і в майбутньому це або робота зі стосунками, типу робота в парі, або це була б робота із самооцінкою, пошуком себе, це всяке таке різне. <clears throat> Але, як ви вже всі знаєте, я дуже емпатична. Я все сприймаю дуже близько до серця. Я серйозно замислювалася над тим, щоб пройти навчання по психології, але я не знаю, як я це вивезу. Я не знаю, я взагалі дивлюсь на себе, ну така бідна нещасна, ну така, я не знаю, теплична просто. І те мені важко, і се мені важко, і тут я сприймаю на себе все, і там я сприймаю на себе все, ну капець. Найголовніше, щоб у мене була якась така, напевно, спеціальність або робота, да? Там, де мені не потрібно було постійно порівнювати себе з кимось. Там, де мене не порівнюють з кимось, там не кажуть, що я така сяка. Той-то, той-то хороший, або, наприклад, я дивлюся, що хтось робить краще, я стараюся робити це краще. Тож у мене не виходить, я починаю злитись, я переживаю, картаю себе, що я якась не така. Що це за... Ну, коротше, я в шоці, як можна бути такою. <laughs> Я тільки, до речі, помітила, що я взагалі без макіяжу. Такий от у нас сьогодні з вами ранковий, сніданковий мукбанг. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім гарного дня, па-па!